Існує декілька видів аномалій рефракції. Серед них міопія, по іншими словами короткозорість, гіперметропія або далекозорість, астигматизм та пресбіопія. Іншими словами, це є вікова далекозорість. Відносно всіх цих вище перерахованих аномалій рефракції існує безліч методів корекції. Їх можна умовно поділити на дві групи – це є хірургічні методи та нехірургічні методи. Сьогодні ми з вами поговоримо про нехірургічні методи корекції. Сюди відноситься носіння окулярів та контактних лінз. Серед плюсів користування окулярами можна виділити такі: це є простота в експлуатації та догляду. Також серед плюсів користування окулярами є те, що у вас є відсутній безпосередній контакт з органом зору. Тобто ви знаходитесь, ви не контактуєте з вашими очима і відповідно до того ви знаходитеся в меншому ризику розвитку різних інфекційних захворювань передньої поверхні ока. Але так само окуляри і мають певні мінуси. Це те, що вони викликають незручність та некомфорт, коли ви займаєтеся активними видами спорту. Також до мінусів користування окулярами є те, що скло при зміні температури воно запотіває, а сама рамка оправи вам може давати обмеження вашого периферичного зору. Серед плюсів користування контактними лінзами, про яку ми зараз будемо говорити, є те, що вони не обмежують вас в занятті активними видами спорту. Ви можете як стрибати, так і бігати, так і займатися різними видами ігор. Так само контактні лінзи вони не обмежують поле зору, тобто в будь-яку точку, в яку ви не подивитесь в контактних лінзах, ви завжди будете бачити чітко. Але контактні лінзи мають і певний вид протипоказань. Серед них це і вірусні захворювання безпосередньо передньої поверхні ока та органа зору, такі як кон'юнктивіти, кератити, склерити або іридоцикліти. Так само контактними лінзами не можна користуватися, коли у вас є важке захворювання сухого оку, зниження чутливості рогівки, так само птоз. Також користуватися контактними лінзами не рекомендується, якщо у вас є важкі інфекційні захворювання безпосередньо самого організму, такі як ГРВІ. Тобто, коли ви відчуваєте нежить, кашель, температуру, контактні лінзи краще відкласти і на цей період користуватися окулярами. Те саме стосується сезонної алергії. Якщо у вас є загострення вашої алергії і вона проявляється сльозотечею, печінням, почервонінням очей, то на цей період краще користуватись окулярами.